Друзі, всім привіт! Аврора, хітові новинки, ліхтарики, садовий інвентар, міксери. Запрошую до перегляду. Смачнюща новинка вперше в Аврорі сироп Шиммер для напоїв Premium Life, Апероль 220 мл, в асортименті лімончелло 44 гривні. Вафлі Київхліб з кокосовою начинкою 39. Смачнюща новинка хлібці рисові глазуровані. Жменька 30 грам 19 гривень. Маршмеллоу їж наше з ароматом полуниці, банана 20 грам, кіц 12 гривень. Суміш для випікання млинців просто 500 грам 55. Халва соняшникова ванільна, дружківська 60 грам 9 гривень. Зефір ромний кондитер білорожевий 320 грам, упаковка 69. Набір цукерок вафельних АВК Флорена з пряженого молока 112 грам 49. Набір цукерок шоколадних королівський шарм, вершковий крем 113 грам, в асортименті кокос 64 гривні. Великий вибір круасанів Лукас, різні начинки, молочна, вишнева, шоколадна, фісташкова 45 грам, 12 гривень. Круасан Тоня з вишневим наповнювачем 45 грам 11 гривень. Зефір Престіж тріо зі смаком дині та суниці 12. Зефір Жако біло-рожевий 11 гривень. Цукерки глазуровані, бісквіт, шоколад, сонячний віночок, вишня, лимон 430 грам 149. Лакшина швидкого приготування Маміта. В асортименті різні смаки 14 гривень. Вермішель швидкого приготування Ріва зі смаком качки 16. Локшина швидкого приготування Ріва, яловичина, смак курки 85 грам 28 гривень. Вермішель швидкого приготування Куховар, в асортименті смажений кролик, бульйон домашньої курки 8 гривень. Знову на полицях вермішель швидкого приготування Чібі зі смаком краба Блек 19 гривень. Вермішель швидкого приготування не гостра Куховар, сметана цибуля 12. Вермішель швидкого приготування Ріва, яловичина, смак курки 44 гривні.
Локшина швидкого приготування Глецвок зі смаком Мі Горінг 95 грам 59. Знайшла ще новинку сироп Шимір для напоїв преміум Мохито Лайм 44. Вершки ультрапастеризовані порційний бурьонка 10 штук 29. Вершки ультрапастеризовані селянські 200 грам 29 гривень. Вершки ультрапастеризовані наші вершки 125 грам з трубочки 22 гривні. Молоко сухе незбиране Монік 100 грам 27. Новинка в Аврорі цукерки глазуровані з ароматом пломбіру, малини 180 грам 84 гривні. Молоко згущене Полтавочка 290 грам, дойпак 44. Тістечко Елван Тадей, смак фісташки 17. Маршмеллоу глазуроване шоколадне Юлкер, полуниця 3 штуки 19 гривень. Знову завезли батончик глазурований Вали Кокос 100 грам 29 гривень. Снейки мультизлакові АВК мажор з вишнею 17. По акції цукор білий кристалічний діамант 900 грам 25 гривень. Цукор ванільний для випічки, десертів, деко 100 грам 17. Пудра цукрова для декорування випічки, деко 350 грам 24. Сухарі панірувальні доди 200 грам 12. Лист лавровий море спецій 50 грам 27 гривень. Розпущувач тіста харчовий додей 15 грам 3 гривні. Ароматизатор для випічки ваніль 9 мл 22 гривні. По акції набір резинок для плетіння браслетів в контейнері 199. Набір резинок для плетіння браслетів в контейнері 99 гривень. Коштував набор 149. Класнюча новинка. Ліхтар LED, прожекторний на батарейках 299.
Новинка в Аврорі ліхтарик світлодіодний, акумуляторний, Люксель, 3 режима, чорний колір, 6 Вт, 399. Гарна новинка ліхтар трансформер, світлодіодний, акумуляторний, Люксель, 7 Вт, 599. Чудова новинка, нічник світлодіодний на батарейках ведмедик, 69 гривень. Ліхтарик ручний, світлодіодний акумуляторний, Люксель, 3 режима, чорний колір, 349. Будильник настільний круглий, Wondertime, різні кольори, 129. Годинник настільний круглий, Wondertime, білий, чорний колір, 88. Будильник настільний круглий, Wondertime, вушка. В упаковці є різні кольори, 99. По акції годинник настінний круглий зі звуками пташків 296 гривень. Годинник настінний круглий космос по акції 211. Годинник настінний круглий, декоративний з камінцями 399. Новинка в Аврорі вперше. Граблі садові, телескопічні, Прогарден 249. Секатор садовий, Сангарден, є різні кольори на блістері 129 гривень. Секатор садовий Прогарден, чорно-зелений колір 249. Новинка лопатка садова металева з ручкою Прогарден 99 гривень. Дріт для підв'язування рослин садових 74 гривні. Розприскувач садовий ручний Прогарден 99. Набір розприскувачів садових на блістері 2 штуки 149 гривень. Набір дротів для підв'язування рослин 2 штуки 99 гривень. Набір садовий для поливу, розпилювач, адаптери 179.
Зрощувач садовий з насадкою 149 гривень. Кошик для сміття пластиковий круглий з фіксатором. Зелений помаранчевий колір в асортименті 88 гривень. Знову на полицях органайзер універсальний пластиковий на 3 ящика. Різні кольори 129. Органайзер універсальний пластиковий Аліана на 3 ящика 279 гривень. Шикарна новинка, рушник кухонний, мікрофібра, розміри 40 на 60 см, кролик 34 гривні. Гарна новинка, набір рушників кухонних мікрофібра, курочки, в наборі 2 штуки 77 гривень. По акції набір кухонний рукавичка, прихватка з цікавим принтом 49 гривень. Набір кухонний рукавичка, прихватка, різні малюнки в асортименті 49 гривень. Новинка серветка настільна, порційна, Excellent House. Розміри 45 на 30 см. Різні кольори 99 гривень. Склянка для води низька, Сіті, прозора 250 мл 24. Стакан скляний низький ребристий, золотистий окантовка 64 гривні. По акції склянка висока ребриста, ліра прозора 49. Склянка висока Надір прозора 265 мл 24. Келих для шампанського скляний ребристий 99 гривень. Склянка висока Уніглес Поп 245 мл 22. По акції набір стопок скляних Марокко 6 штук 77. Новинка набір стопок скляних з деколю 6 штук. В упаковці 45 мл, різні написи. Лікує все, окрім совісті. Зараз по акції 109 гривень. Склянка висока, Надір прозора 18 гривень.
Шикарна новинка, склянка низька, ротан Смокіс 245 мл 44 гривні. Знову на полицях пляшка для олії оцту скляна з розпилювачем 99 гривень. Чудові новинки, ваза для квітів, доломітова фігурна. В асортименті різні кольори, різні форми 199 гривень. Класнюча новинка, ваза для квітів скляна фігурна з підвіскою 129. Графін для напоїв скляний 59 гривень. По акції графин для міцних напоїв скляний з кришкою, сірий колір 64. Шикарна новинка, салатник порцеляновий фігурний, квіти 109 гривень. Тарілка супова порцелянова фігурна, квіти 119. Цікава новинка вперше в Аврорі, міксер кухонний, ручний, Excellent House 449. Новинка ємність для зберігання універсальна пластикова Follow Me 64 гривні. Стакан пластиковий матовий Юніпласт 500 мл, зелений колір 12. Набір підставок для столових приборів 3 штуки 169. Салатник бамбуковий круглий, білий 99 гривень. Новинка вішалка для сушки білизни, квадратна з прищіпками 99 гривень. По акції серветки вологі для плоскої швабри Vortex 15 штук 139. Набір серветок віскозних універсальних Фрекенбок 12 штук 109. Кошик органайзер навісний для губки різні кольори 24. По акції набір аксесуарів для ванної кімнати. Скло в упаковці 3 предмета 149 гривень. Набір серветок універсальних мікрофібра Фрекенбок 12 штук 189. Набір рукавичок господарських нітрилових Фрекенбок синій розмір М 50 штук 249.
Набір прищіпок для білизни 24 штуки, білий, рожевий, сірий колір 55 гривень. Набір прищіпок для білизни 16 штук 49 гривень. Шнур господарський плетений 15 метрів 5 мм, білий колір 44 гривні. Новинка гель для прання універсальний піна Сакура 3,5 кг 179 гривень. По акції порошок для прання автомат Сармікс Актив Універсал 2,1 кг 220 гривень. Порошок для прання автомат Савекс Преміум 2 в 1 1,2 кг 139. Порошок для прання універсальний вухастик дитячий 150 гривень. Гель для прання Міс Хелен 2,5 літра, лаванда в асортименті 239. Порошок для прання автомат Тайд, Аквапудра Колор 2,1 кг 259. Порошок для прання автомат Гала Аквапудра 1,8 кг 174. По акції засіб догляд за меблями Galax Aloe 500 мл 49 гривень. Новинка набір спонжів для макіяжу об'ємних фігурних 4 штуки 74 гривні. Новинка набір спонжів для макіяжу кольорових 3 штуки 69. Набір спонжів для макіяжу фігурних сердечки 2 штуки 64 гривні. Піддержіть лайком та підпискою. Бажаю нам всім мирного неба. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.